Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми будемо слухати особливу главу, це 28 глава першої книги Царств. Тут розповідається про крайнє падіння царя Саула. Він буде звертатися до ворожки. І це один з найбільших гріхів. Тому що Бог багато гріхів прощає людям, але найперша заповідь «Я є Господь Бог твій», а другий «Не сотвори собі ідола». І будь-яке ідолопоклонство є тяжким гріхом. І тому це завжди було питання номер один для ізраїльського народу, щоб в них серед народу не було ідола, щоб вони не служили, не поклонялись ідолам. Ну і на рівні з ідолопоклонством стоїть якраз і звернення до чародіїв, до різних чаклунів, тому що в такому випадку людина відкидає поміч Божу, промисел Божий, і тому це дійсно найгірше, що може зробити будь-яка людина у своєму житті. І зазвичай такі звернення закінчуються дуже великими проблемами, якщо це відбувається, можливо, в наш час, це закінчується проблемами для родини, обов'язково в такій сім'ї будуть проблеми, і може бути смерть близьких людей. І так само і тут ми побачимо, що якраз після такого звернення Саул і загине. Отже, читаємо. Загалом ми почуємо, що, трошки забігаю наперед, що тут ця волхователька, чародійка, буде викликати начебто духа Самуїла. І немає однозначного пояснення, чи це злий дух являвся, біс, ангел злий, чи це був насправді Самуїл. Але однозначно, що наслідок від такого звернення була смерть Саула. Отже, читаємо. І ще постараюся деякі коментарі надати по цьому питанню. У той час филистимляни зібрали війська свої для війни, щоб воювати з Ізраїлем, і сказав Анхус Давиду: «Нехай буде тобі відомо, що ти підеш зі мною в ополчення, ти і люди твої».
І сказав Давид Анхусу: «Нині ти дізнаєшся, що зробить раб твій». І сказав Анхус Давиду: «Зате я зроблю тебе охоронителем голови моєї на весь час». Давайте згадаємо коротенько, Давид живе у филистимському краї, навіть ходить із своїм загоном у військові походи. Там йому дали місто, де проживав він, його воїни, разом із сім'ями. І филистимляни збираються йти на Ізраїль. І Давид, так як він вже там жив, допомагав царю, теж начебто погоджується йти у той похід. Але як все складеться, чи він піде, чи не піде, про це ми прочитаємо у наступних главах. От, а тут зараз ми прочитаємо, що сталося із Саулом. І помер Самуїл, оплакували його всі ізраїльтяни, і поховали його в Рамі. У місті його Саул же вигнав чаклунів і ворожбитів із країни. Згадується ще раз смерть Самуїла, і згадується, що Саул вигнав ворожбитів і чаклунів. Він це зробив з наказу, мабуть, пророка Самуїла. Але насправді серце його було схильне до того, щоб в якийсь потрібний момент звернутися до чаклунів. І зібралися филистимляни, і пішли, і стали станом біля Сонами. Зібрав Саул весь народ ізраїльський, і стали станом у Гелвуї. І побачив Саул стан филистимський, і злякався, і сильно затремтіло серце його. Давайте згадаємо, а чому затремтіло серце, а чому злякався? Тому що це момент випробування, іспиту. І давайте згадаємо, що Давид, який, коли пас ще вівці, то він там славив Бога, співав для Бога, молився. І він вже тоді здобув велику віру. І коли ціле військо не могло виставити якогось героя проти Голіафа, то Давид, маленький хлопчик, не боявся, а з вірою в Бога пішов і переміг його. А тут цар має ціле військо, але боїться. Чому? А тому що сила не у вмінні воювати, не у списі. Він добре це знає. А тут вони переможуть лише тоді, коли Господь допоможе, а Господь не відповідає. Тому що чого? Бо Саул – це антипод Давида. Якщо той весь час уповає на Бога, так, як ми вже з вами не раз підкреслювали, то Саул весь час надіється лише на свої сили.
І запитав Саул Господа, але Господь не відповів йому у вісні, ні через Урим, ні через пророків. Ну, тобто, він питає Бога з безвиході. Ну, така ситуація, що а на кого ще надіятись, начебто. Але Бог не відповідає. Чому, ми тут далі прочитаємо? Ну, Бог міг відповісти у вісні, міг бути такий особливий сон, через Урим, це камінь на наперстнику священника, і вони знали, як подивитися на цей камінь, щоб там побачити відповідь, ні через пророків. В принципі, пророки були, ми це знаємо, крім Самуїла, також були інші пророки, які пророкували. Але цим пророкам ще треба було мати сміливість царю правду сказати. А ми знаємо, як він реагував на все, що було йому не по серцю. Він тримав в руках списа і міг до стіни приколоти того, хто йому там щось не сподобався. Тому, мабуть, можливо, і був пророк, то знав, що щось таке негативне Саулу не можна казати, бо будеш без голови. Тоді Саул сказав слугам своїм: «Найдіть мені жінку-чаклунку, і я піду до неї і запитаю її». І відповіли йому слуги його: «Тут в Аендорі є жінка-чаклунка». І зняв із себе Саул одяг свій, вдягнув інший, і пішов сам, і два чоловіка з ним, і прийшли вони до жінки вночі. По-перше, вночі ходять злодії, а він йде робити зло. По-друге, він зняв з себе царське достоїнство заради того, щоб спасти лише свою шкіру. І сказав їй Саул: «Прошу тебе, поворожи мені і виведи мені того, про кого я скажу тобі». Ну, щоб побачити духа іншої людини. Таку послугу чаклуни надавали, але насправді ми знаємо, що ми не можемо бачити померлих. Ми не знаємо, хто насправді. Святе Писання нам точно не каже, хто явився, чи то дійсно Самуїл, таке можна допустити, чи то був злий дух. Зрештою, сам Саул його не буде бачити. От, ну, але читаємо. Але жінка відповіла йому: «Ти знаєш, що зробив Саул, як вигнав він із країни чаклунів і ворожбитів. Для чого ж ти розставляєш сітку душі моїй на загибель мою?» Ну, от вона ворожка, але поки що вона не знає, що перед нею стоїть цар.
І поклявся їй Саул Господом, говорячи: живий Господь, не буде тобі лиха за цю справу. Тоді жінка запитала, кого ж вивести тобі, тобто духа якої людини. І відповів він: Самуїла виведи мені. І побачила жінка Самуїла і голосно скрикнула. І чому вона скрикнула? Можливо, тому що впізнала, що це вже перед нею стоїть цар. Ну, це один варіант. А інший варіант, я вам колись розповідав, в одної жінки загинув брат трагічно. І от кінець 80-х, початок 90-х, коли начебто двері храму відкрилися, ну, але злий дух теж не спить, і для того, щоб тих, хто начебто зацікавилися релігією, упіймати у своїй сіті, ну, почав спокушати людей через всяких там оцих людей, які займалися чаклунством, там спіритичні проводили сеанси, і на тих сеансах, ну, спіріт, дух, значить, вони викликали начебто духів там померлих, щоб щось там запитати. І ось вона потрапила до такого чаклуна з якихось там причин, легковажно віднеслася до своїх християнських обов'язків, і він запитав, чи хочеш побачити брата? Вона сказала так. Каже, краще, вона потім сказала, краще б я його не бачила. Тому що вона побачила демона, мабуть, по очах. Пізнала, що це був демон. І читаємо. І звернулася жінка до Саула, говорячи, навіщо ти обманув мене? Ти Саул. І сказав їй цар, не бійся, скажи, що ти бачиш? Тобто не він сам бачить, а вона бачить. Начебто. Ну, і відповіла жінка, бачу начебто Бога. Тут написано з маленької букви, значить, ну, все ж таки не людину бачить, а бачить щось, дух якийсь, так? І тому це міг бути злий ангел. Ну, але точно ми не можемо говорити із Святого Писання. Тут це не важливо. Тут важливо, що почує Саул. Начебто Бога, що виходить із землі, який він на вигляд. Ну от із землі ми ж все ж таки віримо, що Божі люди, вони в Царстві Божому, ми кажемо, на небі, так? А тут із землі і щось таке, начебто Бог. І запитав у неї Саул, Вона сказала, який він на вигляд? Запитав у неї Саул. Вона сказала, виходить із землі чоловік старий, одягнений у довгий одяг. Тоді узнав Саул, що це Самуїл, і впав лицем на землю і поклонився. І сказав Самуїл Саулу, для чого ти тривожиш мене, щоб я вийшов? І відповів Саул, тяжко мені дуже, филистимляни воюють проти мене. А Бог відступив від мене і більше не відповідає мені ні через пророків, ні у вісні, ні у видінні. Тому я викликав тебе, щоб ти навчив мене, що мені робити. Саул добре знає, що робити, але люди шукають легкого шляху. Ось відповідь, чому люди звертаються до чаклунів. Коли піде до церкви з проблемою, то священник скаже, ти проаналізуй своє життя, ти покайся, ти переміни своє життя, примирися із ближніми, прощай своїх ближніх, прости ворога, ходи до храму Божого, причащайся Христових таїн, і Господь тобі допоможе. Але людина обирає інший шлях. Піде до чаклуна, щось там заплатить, і чаклун скаже, що там всього-навсього, що там треба зробити, як там вирішити твою проблему. Виявляється, все дуже просто. Але не просто, бо плата найвища платиться за такі звернення до чаклунів. І він питає, що мені робити? Та ти знаєш добре, що робити. Виконувати Божі заповіді. І сказав Самуїл, для чого ж ти запитуєш мене, коли Господь відступив від тебе і зробився ворогом твоїм? Ось це доказ. За його самовпевненість Господь відступився і зробився ворогом. Тобто Бог вже хоче його знищити. Ну, це антропоморфізм все ж таки. Написано образно, алегоріями. Господь зробив те, що говорив через мене. Підніме Господь царство з рук твоїх і віддасть його ближньому твоєму Давиду. Оскільки ти не послухав голосу Господа і не виконав люті гніву його на Амалика, то Господь і робить це над тобою нині. Тобто це відбувається суд. І віддасть Господь Ізраїля разом з тобою в руки филистимлян. Завтра ти і сини твої будете зі мною, тобто загинете. І стан ізраїльський віддасть Господь у руки филистимлян. Тоді Саул раптом упав усім тілом своїм на землю, тому що сильно злякався слів Самуїла. В принципі, він це і раніше чув, але він думав, що якось на свій розсуд все минеться. Ні, не минеться.
При тому і сили не стало в ньому, бо він не їв хліба весь той день і всю ніч. Ну, оцей страх, паніка, значить, і нема апетиту, а потрібно було готуватися до боротьби, підкріпитися. І підійшла жінка до Саула і побачила, що він дуже злякався, і сказала: ось раба твоя послухалася голосу твого і піддала життя своє небезпеці і виконала наказ, який ти дав мені. Ще вернемося, що от вона побачила, що він дуже злякався. Ну, це теж нам дає підставу думати, що все-таки там був нечистий дух. А чи може нечистий дух говорити от такі речі? Ну, він все знає від початку, всі обставини. Він, до речі, Святе Писання на пам'ять знає. Всі ангели, злі ангели знають, що де з ким сталося, хто що загубив, де загубив, ну, наприклад. От, і тому просто тут нічого нового не було сказано. Просто було сказано те, що раніше прозвучало. І йому ще раз відкрили те, що він почув, але не сприйняв, мабуть, до серця. Тепер прошу, послухайся ти голосу раби твоєї. Я запропоную тобі шматок хліба, поїж, і буде в тобі сила, коли підеш в дорогу. Але він відмовився і сказав: не буду їсти. Ну, тому що настільки він був збентежений, що навіть і не міг взяти до рота кусок хліба. І стали умовляти його слуги його, і також і жінка, і він послухався голосу їхнього, і встав із землі, і сів на ліжку. У жінки ж було в домі відгодоване теля, і вона поспішила заколоти його, і, взявши борошна, замісила і спекла опрісноки, і запропонувала Саулу і слугам його. І вони поїли, і встали, і пішли в ту саму ніч. Закінчується на цьому 28 глава. Висновок для нас такий, що ні за яких обставин не можна намагатися знати своє майбутнє. Нам потрібно знати, що нам треба виконувати Божі заповіді. А наперед не може бути визначення. Є тенденція, що може статися із людиною. Дивлячись по тому, як людина живе, і тому от, ну, можна от для світу ж є наперед визначення. Ми ж знаємо, написано Откровення Іоанна Богослова, але не для всіх людей.
Ну, є тенденція така, от, що світ котиться, ну, в прірву, але разом з тим там і згадуються ті, які спасуться. От і тому людині не потрібно знати наперед, тому що якщо вона знає наперед, то тоді, як ми вже не раз говорили, тоді Бог не любов, якщо він визначив комусь пропасти, а комусь спастися, він тоді несправедливо вділяє людям життя. І в будь-який момент в людині може бути переміна і на добро, і на зло. Тому треба намагатися жити по-божому. І тоді Господь допоможе в певні моменти і дасть все необхідне для життя. В іншому випадку смерть, духовна смерть. От, і тому ні в якому разі, ні за яких обставин, що би не ставалося, не можна звертатися ні до яких там бабок, вони прикриваються різними атрибутами християнськими, десь, можливо, там десь якось в храм можуть приходити, але це потрібно відчувати душею, що воно не від Бога, і тільки старатися триматися Божих заповідей, і Господь допоможе і дасть все необхідне. Слава Ісусу Христу!